Завдання 2. Деформація тіла є причиною виникнення сили. Ну що ж, пригадуємо, що у нас відбувається, коли тіло зазнає деформації? Він змінює свої розміри, це тіло, або форму, ну і тоді у нас виникає сила пружності. Тобто сила тяжіння нам не підходить, її причиною є те, що у нас тіла, в яких є маса, притягуються між собою. Тертя ковзання і тертя спокою виникають, коли тіло або спробують зрушити з місця, або ковзають по поверхню. Ну і тут залишається, тобто у нас сила пружності. Так і записуємо, що деформація тіла є причиною виникнення сили пружності. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, у нас правильна відповідь Б пружності. Ну що ж, ось таке просте завдання про силу пружності. На цьому вправу завершено.